Зараз це є тільки початковий етап досліджень. Ми ще не можемо точно ствердити, до якого періоду відносяться загиблі. Але можна однозначно стверджувати, що це є після 39-го року, після першого приходу радянської влади на територію Львівщини, на територію Західної України. Той супровідний матеріал, який вдалося вже знайти зараз, і відповідно ви зможете з ним ознайомитися, стверджує про те, що ці знахідки, ті, які були на тих поховальних ямах, вони відносяться до польського періоду, до 39-го року, ну, але зрозуміло, що люди в 39-му році і подальші роки мали ще ці речі. Також серед тих речей є посуд, склянки, пляшки і банячки, також і різні інші побутові речі, є також і радянського періоду. Окрім того, вже видно, що є залишки сукна, залишки одягу, залишки взуття. Є залишки певних особистих речей, там, зокрема, які були серед в'язнів. Також віднайдена вже перша знахідка, про яку, я думаю, Руслан пізніше вас повідомить детальніше. Це є особисті речі, довідка вже радянського зразку одного з загиблих. Коли вдасться його, відповідно, консервувати, щоб вона не втратила свою чинність, щоб вона не розсипалася, і прочитати, можна буде і встановити навіть ім'я. Відповідно, за нашим, тут може бути декілька версій, якого періоду це є поховання. Поки що нам здається одна з можливих версій, що це є поховання саме від 39 до 41 року. Чому? Тому що в 41-му році, все ж таки після того, коли сюди прийшли німці, і є багато архівних документів, як лежали, зокрема, тут загиблі, закатовані, вони в більшості були поховані на цвинтарі. Але нам так виглядає, що з 39 по 41 рік почали страчувати у внутрішньому дворі, тут на території тюрми або у внутрішньому дворику чи спеціальних камерах вже, і закопувати тут на подвір'ї. Можливо, це був вже 41 рік перед подіями червневими, коли ще був час. Але за можливою версією, коли вони були тут закопані, загиблі, коли почали розкладатися тіла, земля почала просідати, і, відповідно, це сміття було насипане для того, щоб вирівняти територію. Ці дві поховальні ями вже говорять про певний почерк. Ми неодноразово вже працювали на місцях захоронень жертв політичних репресій НКВД, і НКВД має свій почерк. Нацисти, наприклад, мали свій почерк захоронення загиблих. І тут можна сказати, що є певний почерк, що останки скидалися в ями, також завжди були, також, крім людських кісток, були і тваринні кістки, і залишки тваринних кісток тут також є, і їх можна буде побачити, а поверх насипали різне побутове сміття. Окрім того, можна зауважити, що є багато будівельного сміття і величезний шар насипного ґрунту. Зокрема, перший розкоп має глибину метр 60, метр 80, другий розкоп – це глибина понад 2,5 метри. Ми бачимо, що це є доволі велика глибина. І знову ж, якщо б не було техніки, то знайти ці поховання звичайним методом пошуковим було б доволі складно.